Rimworld – симулятор колонії, розроблений Тенненом Сильвестром, яку порівнюють частково з страшним і весело безжальним Dwarf Fortress, хоча відносно його пропорційності Римкокс <laughs> виглядає маленькою машиною біля їбаного атомного колайдера, який ще не завершений, але працює і успішно. Для розширення та перетворення цієї машини на кілдозер були зроблені спершу моди, а потім DLC. І це відео буде коротко про DLC та моди для Рімкоку або Rimworld. Погнали! Royalty порівняно з іншими DLC є найгіршим по наповненню та контентом. Добавляє імперію фракцію боягузів, які бояться маленьких кроликів, які можуть дати титул своїй фракції, які підвищують хотілки пішки на кращу спальню, з пермітами на всякі приколи та можливістю використовувати псіонічні сили. Хоча можливість використовувати псіонні можливості людського тіла може відкритись і через одне дерево, яке додається з DLC, але це по факту все. А ви вірите у рейдерство? Ні? Тоді тримай прикольчик. Це DLC додає релігію і з нею пов'язані ритуали, нагороди за успішні ритуали, спеціалістів для пішок, наприклад, голова та мораліст релігії. Ну і всякі стрільці, кухарі, дослідники, які будуть обмежуватися в діях тільки своєю справою. Якщо буде багато очікувань ваших пішок, вам треба буде побудувати храм. Ну і це все. Добавляє такий прикольчик, як реліграбельність через створення різних релігій. Біботех, ну бля. Воно просто дає різні нові приколи. Як діти, їх, до речі, не було до DLC, могли появлятися через порномод один. Желе якусь хуйню напіздів, коли записував, а я за кадром, блядь, виправляю. До першої версії Рімки, отакої офіційної нормальної версії, були альфи. В них сексу не було. Ну, як при совку, але ми всі знаємо, що був секс. За допомогою модів, за допомогою всякої фіні. І існував мод на дітей, який працював за допомогою того моду. Все.
Також ваші пішки можуть бути різних ксенотипів, від простої людини до перекачаного чувака, який з їдалки не буде вилазити. Тобто жирничом піздець. Також може буде стати сангофагом вампіром, який буде жерти кров чуваків, через що вони не будуть задоволені, але це ще не обід без столу. Ви хотіли стати командиром клітору? Ой, механоїдів, вибачаюся. І саме це DLC дає вам можливість стати смішним чувачком, що є власником їхній, але ненавидить великі групи людей. Це все? <laughs> Блять. Аномалі. Містичні історії з Павлом Костіциним отримує новий сезон. DLC додає всякі страшні аномальні об'єкти. Моноліт, який може викликати набагато страшніших істот, які були створені людьми. Всякі прикольні збройки, як вогнемет і так далі. Ну, це все. Коротко і зрозуміло. Перед тим, як перейти до модів, з 24 лютого 2022 року наші живчики боронять нас від москальських загарбників. Ви можете їм допомогти, задонативши на різні збори чи у знані вам фонди. Перейдемо вже до відео. Якщо немає ваших любимих модів в цьому короткому маленькому списку, то прошу вас, опишіть їх в коментарях під відео. Я буду радий прочитати про них. Вас заїбало, що якийсь вонючий селюк з луком
Я воняю.
пробиває легендарну броню катафракта? Автора мода No Image Available такий подумав. Та вирішив, що мод на нові механіки броні, зброї та всякі інші приколи не зробить бойовку Рімки гіршою, а навпаки. Хоча сам мод вже давно продовжують інші чуваки. Але що він додає? Зміну в системі броні, що можна пробивати. Треба якийсь мати калібр нормальний, пристойний, який проб'є цю чи під нею броню. Броню. <laughs> Броню. Хоча й можна шкодити броню звичним луком зі стрілами, але то буде довго і непрактично. Ну, ви поняли. І скоріше вас застрілять просто, бо мало потрахнуть. На жаль. Система амуніції, тобто пішці вашій треба буде носити з собою патрони для зброї, якою вона користується. Також патрони треба буде виготовляти. Або ви, на жаль, будете брати її з трупів пішок, які мали таку зброю. Буває таке. Ну, там ще багато всякого цікавого, але ви самі це дізнаєтесь. Ах, коли я писав сценарій, я одне забув. Інші моди мають мати в собі патч або вже наявний прикол, що воно працює з бій розширений. Ну, Combat Extended.
Це все? Simple Sidearms. Простенький мод, щоб ваші пішки носили з собою додаткову ближню чи вогнепальну зброю. На всяк випадок, якщо підійде якийсь чувак з Гладіусом, ви таки витягнули Combat Knife. Раз, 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 все. Ваша пішка померла. <laughs> Vanilla Expanded. Ну, це не просто збір різних модів, який виготовлений був одними чуваками, а просто розширення та покращення наявних приколів в Рімсі. Ну, почнемо з фурнітури. Це просто збірка різних меблів, генераторів, підлогів, парканів, приколів мистецтва для виробництва. Ну, ще що говорити, бляха. Races. О! Це розширення, добавлення та багато чого різного для ксенотипів. Наприклад, джині стають піпець, вони, типу, з наявним хистом до виробництва, до науки, вони стають ще слабішими, що від якоїсь хворобки вони зляжуть, і якщо ви їм не будете давати гематоген чи, бляха, вітамінки з ведмедиками, вони зляжуть, помруть і все. Також з Vanilla Expanded Races, або Vanilla Races Expanded, є мод, який додає андроїдів. За своєю механікою, генератором у вигляді приколу по тому ж, скільки вони будуть жити, та багато всякої фурнітури та виробництва, також предмети, ну, ви поняли. Це не просто такі моди для хіхоньких-хахоньків, щоб створюють вовкодівчат у Rimworld. Чи расу, яка буде підтримувати свій вид одягу, що піздець. Vanilla Factions Expanded. Ну, окрім добавлення нових фракцій та розширення старих, додаються нові прикольчики та механіки. Наприклад, мій улюблений з тих всіх модів, конкретний, це Vanilla Factions Expanded Deserters, який, звісно, не може працювати без Vanilla Factions Expanded Empire, додає пару прикольчиків, через які ви можете зробити з простої колонії базу XCOM, який буде шатати імперію. Ось Vanilla Factions Expanded Pirates додає, їбать купати, силову броню. Звісно, має один мінус у вигляді, що ваша пішка не буде виконувати такі дурні справи і спеціальності, так що давати чуваку, який тільки по стрільбі нормальний. Vanilla Vehicles Expanded.
Ну, бляха, що сказати? Добавляє різну техніку від простого танка до їбати, купати гелікоптера. Ну, типу, ще існують аддони на третій тир, всяку таку фігню, типу. Артилерію додає, бляха. Я не буду озвучувати ту всю техніку просто. Ще мотоцик є. Vanilla Psycasts Expanded. Переробка психокастів до буквально чаклунства. А як ще я можу описати це? Якщо чувак просто сидить, медитує, а потім кастує перекрут яєчка на велику групу чуваків. Це піздець? Та багато чого іншого. Розробники цих модів просять брати свої моди, що саме вам цікаве. Adaptive Storage, та відносно можна згадати VWM Deep Storage. Вони додають різні коробки для зберігання різних предметів і так далі. До того, як став Тайлер Сильвестр з свого трону зі шкіри людини, та такий сказав: бляха, тримайте шафки, три предмета, все ок буде. Ну і так зменшується, типу, дорожка зі складами, що вам треба буде робити всякі місця, придумувати ту всю фігню. 1, 2, 3, Personalities. Ну, духовний наслідник моду Psychology. Просто додає для колоністів особистість, окрім простих перків. Все. Як я знаю, він буде складатись з трьох модулів, поки доступні тільки два модулі. Тобто перший для оповіді та простого приколу, другий це вже робота трошки по геймплею. Третій це вже буде конкретно впливати на колоніста, це буде роз'єб. Big and Small. Просте добавлення колоністам розміру. Наприклад, він може бути капець маленький, він обов'язково виживе. А може бути великий, що, бляха, дайте йому табурет, він буде використовувати його як зубочистку. Також через це йде вплив на поїдання їжі, типу великі будуть більше їсти, менші будуть менше їсти. Ну, все. Rimworld of Magic. Я не знаю, що сказати про цей мод. Типу, of Magic. Ну, це добавлення різної магії, чаклування та класів. На відміну від психокастів, пішка має застосовувати чари для підвищення свого рівня. То не буде такого, що некромант сидить у своїй печері, читає свій томик, набирається знань, а на практиці він не може застосувати ніякого чаклування. А буде конкретно чел на практиці, бляха, чаклує, воскресає мертвих, і вони пашуть в полі. <laughs> Заїбало стандартне меню Rimworld? Для вас є RimThemes, який додає просто різні види меню. Також за допомогою нього можна змінювати музику, яка буде грати в менюшці, та звуки кнопочок. Ну і якась кількість кастомних тем в майстерні Steam. Interaction Bubbles просто додає хмарку, про що говорять між собою колоністи. Наприклад, про тероризм, про Стеларха і так далі. Заїбало, що ваші пішки носять тільки по одному стаку одних предметів? Рішення є. Дзвоніть на 380. Піп-піп-піп, піп-піп-піп-піп, піп-піп-піп-піп-піп. Для того, щоб отримати хопа Pick up and Haul, який навчить пішок носити предмети по максимуму, замовляйте. Номер телефону на вашому екрані. По факту, мод дає можливість пішкам переносити різні предмети по великій кількості, а не по стаку, як в стандарті. Дуже корисний мод, чесно, тільки з ним живу. Red Horse Second. Ну, це передусім пак модів, але я буду сконцентруватись на конкретних модах, що є в збірці. Rimdit. Це мод, який додає у консолі місце для рекрутингу нових колоністів, без дрочки з в'язнями. First Aid – швидка перша допомога. Якщо вашому колоністу скоро зустрічатися з апостолом Петром, швидко перев'язали, без стабілізації, і пішов-поїхав механоїдів вбивати. Кейсавак. Для випадків, якщо ваших чувачків піздець жмуть, а евакуйовувати треба колоністу до іншого місця. Rest here. Ну, для випадків, якщо ви хочете просто не робити ліжечка для в'язнів під час рейду чи чогось такого. Rocketman. Ну, це оптимізація, все. Кінець.
気になるかい？手が必要かい？
Мейл. <laughs> Я не знаю, чи вам буде чутно.
手入れ中だよ。
Мейл. Ну, трапик, зрозуміло.
頑張ります。
Піздець.
ご命令のままに。口、惜しい。
I've got to get back on my shift, but okay.
Oh, for God's sake, it's only a button. Just press it, that's all I ask.
РЖВ. Проклятий мод, чесно говорю, додає для Rimworld секс. Це кінець. Також є добріша версія моду, де додається тримання за ручки. Ну, якщо вам сподобався такий маленький формат для відео, поставте лайк та напишіть, що б хотіли покращити та не сподобалось. Кожен коментар важливий. Давайте, чуваки, до наступних відео, а я погнав грати в Guilty Gear Strive.
Сука, Тайнан! Яке DLC?